Квітне одна з моїх найулюбленіших рослин – чина лісова. Як на мене, це просто місцева орхідея. Багаторічник. Якщо є куди вусикам чіплятися на якусь опору, на паркан, то вона може в висоту бути півтора-два метри. І часто її висаджують саме біля паркану, біля трельяжу, прикрашають подвір'я. Але зараз я її спостерігаю просто на луці біля Одри. Дивіться, яка краса. Прекрасна рослина. Всім рекомендую.